Ми з КАІ 106 на свій прогноз. Тропічний шторм і виграний кокос.
Всім привіт! Ми група КАІ 106, майбутні комп'ютерні інженери. Поки що більше інженеруємо хаос, ніж комп'ютери. У нас кожен особливий. Хтось запускає програми, хтось меми, а хтось запускає нерви викладача після третьої спроби пояснити лабораторну. Ми як система. Іноді зависаємо, іноді перезавантажуємось, але завжди працюємо. Ну, майже. Дружні, гучні і трохи тупенькі, зате з любов'ю. Разом навіть найважчий предмет стає квестом «Виживи після пари». Ми, може, не вміємо зібрати комп'ютер, зате точно знаємо, як зібратися компанією й піти в Подоляни на каток. КАІ 106 – це гумор у кожному байті, дружба в кожному коду і підтримка навіть тоді, коли все впало. Ми маленький, але потужний процесор доброго настрою.